Найголовніший і найважчий секрет, який допоможе вам заробляти з блогу, це регулярність. І сьогодні розкажу, як її досягти. Щоб налаштуватися на зйомку, у мене є цілий ритуал. Перше — чиста голова. І це не про ментальне здоров'я, а про волосся. Як я виглядаю в кадрі, напряму впливає на те, чи сяду я знімати контент. Я довго шукала догляд, який реально працює, і знайшла. Це наш український бренд Лея, серія Electric. І це любов із першого миття. Волосся після нього, як після салону, шовкове, блискуче, і моє особисте спостереження – колір тримається довше. А ще там афродізіак і аромат вишні. Цей запах налаштовує на себе, на роботу і на камеру. А ще рекомендую для тривожників, бо діє як заспокійливе. Далі мейк. Яскравий мейк змушує мене діставати телефон і говорити на камеру, бо я собі подобаюсь. Одяг. Обов'язково комфортний, стильний і відповідний до настрою відео. Ці три пункти – база, а четвертий – це сценарій. Я напередодні зйомки прописую його і все, що знадобиться. А йдучи на роботу, проговорюю в голові кадри, фон, подачу. І коли я приходжу на роботу, я вже готова на всі сто відсотків. Відмазок не приймається. Творчість – це кайф, але чекати на натхнення не варіант. Потрібно перетворити її в рутину, і тоді вона почне приносити вам задоволення та гроші.